Відеовідгук на парову праску. Заходимо в мої покупки. Так, купляли четвертого дванадцятого. Ось так. Там зі знижечкою була вартість три сто дев'яносто дев'ять. Відпарювач Philips. Ось такий магазин АЛЛО. Зараз ось така ціна. Брали в Чорну п'ятницю. Чекали дуже довго, його вибирали. Вибір зупинився іменно на ньому. Ось коробка. Так він виглядає. Зараз подивимося, що там всередині. Ось так. Відкриваємо. Ось. Це є Philips відпарювач. От одна колбочка на воду більша. Ось є ще така сама менша. Спеціальний матеріал. Він ось так вішається. Всередині запханий сам відпарювач. Ось. Він ось такий Philips сім тисяч серія. Легкий, до пів, вага до півтора кілограма. Ось ручка. Тут причіпаються оці колбочки більша і менша. Шнур довгий, он він розстібається. Ось таке. Ось так. Будемо зараз його тестити. Візьмемо, налиємо воду в колбочки і протестуємо, як він буде виглядати.